Добрий день, любі друзі! Вас вітає заміська садиба Наталії. Сьогодні у нас уже двадцять четверте липня, це центральна частина України, Дніпропетровщина. Хочу сьогодні поговорити про лаванду. Ми з вами вже пройшли такий шлях немаленький від того, як наша лаванда зацвіла, провели вже фотосесії, вже нас, у нас були туристи, відвідувачі, ми вже з вами зробили букетики, ми вже зрізали лаванду на сухоцвіт, ми вже дистилюємо лаванду на олію, але вже такий період, коли лаванда практично відцвіла, цвітуть тільки молоденькі кущики, ті, що були посаджені, почеренковані або в минулому році, або навесні були посаджені молоді, маленькі. Зараз вони цвітуть, трошки цвітуть пізніше, чим звичайні великі кущі. І сьогодні хочу я вам показати, розказати, коли треба збирати лаванду на насіння. Вже ми продукцію готуємо різну. Я так знаю, що всі мої клієнти, які в свій час купили лаванду, вже зараз поля у них цілі виросли, і, звичайно, треба з сировиною щось робити, тому всі зайняті, зараз гаряча пора, всі зайняті справою, і треба не забути ту лаванду, яку ми залишили на насіння, вчасно зібрати, не прогавити цей час, щоб вона не висипалась. Але зараз ще у нас тільки двадцять четверте липня, і наша лаванда ще не готова для того, щоб з неї можна було збирати насіння. Зараз покажу на сьогоднішній день, як вона виглядає. І потім з часом покажу, коли вже час буде її збирати. Тут лавандин Платинум Гроссо. Він уже відцвів, уже час його зрізати. І підуть такі молоді прирости. Можна буде брати на черенкування.
Все треба робити вчасно. Тут лавандин синева. Ви знаєте, що насіння з лавандина ми не збираємо. Ось так він, колосочок молодий, зацвів. Не збираємо, ми можемо тільки його або поділити кущ, або ж е, зачеренкувати. Так, йдемо далі. Це молодий кущ лавандин, лавандин сорт Гроссо. Бачите, він цвіте пізніше, аніж лаванда. Ще деякі суцвіття, ось тут, наприклад, ще навіть не розпустилися. Так. Тут тримаю на насіння. Це лаванда, це міс Катрін, рожева. Ось так, дивіться, вона квітне такими квітами рожевими. І подивіться, вона вже починає, тут такі в неї чашечки, зараз наведу камеру, щоб було видно. Вони вже відкриваються. Міс Катрін зацвітає рано. Так, хочу показати. І коли вже на долоню висипається насіннячко, тоді можна збирати. Зараз ще насіння, от деякі тільки висипаються. Але треба не упустити цей момент, щоб насіння не осипалось. От ще буквально, я так думаю, декілька днів, і її вже можна зрізати. Дивіться, отут практично всі, всі ці чашечки відкрилися. Зараз наведу камеру. Тому що будуть іти дощі, вітри, і насіння висипеться. Зараз подивимось, зараз подивимось сорт Хіткот. Тут ще навіть чашечки і не відкривалися. Ще будемо чекати. Тут в деяких місцях уже отак уже є при, при відкритті ці чашечки з насінням.
В мене три кущі, ви знаєте, хто спостерігає за моїми відео, знаєте, що в мене три материнські кущі. Я звідси не брала ні одної гілочки на зріз, все тримаю на насіння. Буду збирати на насіння. В минулому році я посадила, зараз покажу вам, посадила, посіяла насінням, трошки зачеренкувала цей сорт. То цей сорт користується великою популярністю, тому що квітне дуже яскравими такими темно-фіолетовими квітами. Ну, ось так. Тут ось саджанці хіткот. Ось так вони вже виглядають. Потихеньку підростають. А з цієї сторони це те, що я черенкувала шляхом черенкування. Ці саджанці також сорт хіткот. Ну, бур'янчики все время ростуть. Так виглядають на сьогоднішній день. Зараз підемо подивимось хемус. Це хемус. Я його на букети не зрізала. Все тримаю на насіння. Він також ще не дозрів, але деякі вже привідкриті. Чекаємо. Десь в серпні буду збирати з нього насіння. Поки що чекаємо певний час, поки всі чашечки відкриються, насіннячко дозріє, потім його ми зрізаємо прям з колосочками, так як, ну, так роблю я. З колосочками я в приміщенні його розстеляю. Насіння ще лежить деякий час, ці колоски лежать, поки вони повністю засихають. І тільки потім я це все насіння відсортовую. Ну, а зараз, зараз ще це насіння дозріває. Також покажу вам, які саджанці на сьогодні хемусу, які виросли з насіння. Були посіяні в листопаді двадцять другого року.
Ось це саджанці сорт Хемус. Так вони виглядають, потребують поливу, земля суха. Обов'язково вечором польємо, включу зрошення, і вони зразу стануть такі темно-темно-зелені. А зараз, так як ми дистилюємо, полив не включаємо. Немає такої можливості. Ну, ось так на сьогоднішній день виглядають саджанці. Так виглядає лаванда на насіння. Якщо вам було цікаво, корисно, підписуйтесь на мій канал, ставте уподобайки. Я бажаю вам успіхів у вирощуванні лаванди. Нехай вона приносить вам мир, злагоду, матеріальний достаток. Все це дуже важливо. На все добре. До нових зустрічей!